Важке небо нависло над іржавими воротами покинутого дитячого будинку, відкидаючи зловісний морок. Група урбаністів з обличчями, освітленими м'яким світлом ліхтариків, стояла перед грандіозною спорудою, передчуття пронизувало їхні вени, наче електричний струм. Хвилювання і страх були написані на обличчях кожного члена групи, мовчазне визнання невідомих жахів, які чекали на них всередині. Ворота відчинилися з протестуючим стогоном, відкриваючи широкий вхід до похмурих приміщень притулку. З кожним кроком дослідники переступали поріг у світ, застиглий у часі, де в повітрі висів тягар нерозказаних історій і забутих спогадів. Колись величний фасад притулку перетворився на пам'ятник занепаду, а його стіни були прикрашені шарами облупленої фарби та графіті. Коли вони заглиблювалися в будівлю, їхні кроки відбивалися від стін, створюючи моторошну звукову симфонію, яка, здавалося, гуркотіла в порожніх коридорах. Тіні танцювали і мерехтіли в тьмяному світлі, обманюючи їхні почуття і викликаючи тривожне відчуття. Проте, підштовхувані цікавістю і трепетом невідомого, вони йшли вперед, прагнучи розкрити таємниці, заховані в напівзруйнованих стінах сиротинця. Дослідники обережно просувалися лабіринтом коридорів покинутого притулку. Їхні кроки приглушував товстий шар пилу, що вкривав підлогу. Кожна кімната, в яку вони входили, здавалася застиглою в часі, наче знімок бурхливого минулого закладу. Зламані меблі валялися повсюди, як забуті реліквії, залишки життів, що колись жили в цих стінах. Коли вони проникали в глибину притулку, повітря ставало густішим від гнітючої ваги минулого, задушуючи їх своєю мовчазною присутністю. Стіни були прикрашені дивними символами, значення яких загубилося в часі, але від їхньої наявності мороз пробігав по шкірі. Здавалося, ніби стіни самі шепотіли таємниці темної історії притулку. Їхні голоси були примарними і безтілесними. Раптом тишу порушили слабкі звуки шепоту, що розносилися коридорами, як примарне відлуння минулої епохи. Дослідники обмінювалися нервовими поглядами, їхні серця калатали в грудях, намагаючись знайти сенс цього моторошного явища. Чи був це просто вітер, що грав з їхніми думками, чи щось більш зловісне ховалося в тіні? Незважаючи на зростаюче відчуття тривоги, яке гризло їх, дослідники йшли вперед, і цікавість гнала їх все глибше і глибше в серце притулку. Вони були сповнені рішучості розкрити правду про його таємниці, навіть якщо це означало зіткнутися з найтемнішими глибинами власних страхів. Коли група заглиблювалася всередину будівлі, вони натрапляли на кімнати, які здавалися застиглими в часі. Їхній вміст залишався недоторканим десятиліттями. Скрізь валялися прогнилі меблі, залишки ліжок і стільців мовчки свідчили про страждання, які колись наповнювали ці зали. Вицвілі фрески та облуплена фарба прикрашали стіни, даючи уявлення про життя колишніх мешканців психлікарні. Але серед занепаду і запустіння були ознаки чогось більш зловісного, що ховалося в тіні. Дивні символи, викарбувані на стінах, здавалося, пульсували потойбічною енергією, відкидаючи моторошні тіні, що танцювали у мерехтливому світлі ліхтариків. Повітря ставало важким від ваги невидимих очей, і дослідники не могли позбутися відчуття, що за ними спостерігають. У міру того, як вони просувалися вперед, шепіт ставав все голоснішим і голоснішим, а голоси відлунювали в порожніх коридорах, немов плач забутих душ, які колись називали це місце домівкою. Мурашки бігли по спині. Коли вони заглиблювалися в темряву, нерви були на межі в очікуванні жахів, що чекали на них. Але, незважаючи на зростаюче почуття страху, яке загрожувало поглинути їх, сміливці були сповнені рішучості розкрити правду про темне минуле сиротинця. Коли група дослідників просувалася лабіринтами коридорів притулку, їхні відчуття загострювала відчутна присутність надприродного. Кожна тінь, здавалося, пульсувала зловмисною енергією, а шепіт, що наповнював повітря, ставав дедалі гучнішим. Слова були нерозбірливими, але сповненими безпомилкового відчуття загрози.
Просуваючись далі, вони стикалися з усе більш химерними явищами. Примарні фігури матеріалізувались на їхніх очах, з'являючись і зникаючи, наче застрягли між світами. Моторошні вогні танцювали в темряві, ведучи їх все глибше і глибше в серце таємниць будівлі. З кожною миттю відчуття тривоги, що охоплювало їх, стискалося все сильніше, погрожуючи задушити їх у своїх крижаних обіймах. Проте, керовані хворобливою цікавістю і непохитною рішучістю дізнатися правду, вони йшли вперед, їхні кроки відлунювали на холодній кам'яній підлозі. Вони почали усвідомлювати, що не були самі. Злі сутності причаїлися в тіні, їхня присутність була відчутною, але невидимою, і вони зі злим наміром стежили за кожним їхнім кроком. Хлопці відчули, як волосся на їхніх потилицях стало дибки, коли вони усвідомили справжню природу сил, з якими зіткнулися. Зі зростаючим жахом вони зрозуміли, що натрапили на щось набагато зловісніше, ніж могли собі уявити. Будівля зберігала таємниці, які вони не могли збагнути, і тепер вони опинилися у владі сил, які їм не підвладні. Ліхтарики то вмикалися, то вимикалися, залишаючи їх у темряві, коли вони наосліп блукали лабіринтом коридорів. Здавалося, що будівля звивається навколо них, водить їх по колу і затягує в кошмарну петлю, з якої немає виходу. Відчайдушно намагаючись вирватися з дитячого будинку, вони несамовито шукали будь-який вихід, але будівля ніби знущалася над ними своїми нескінченними коридорами і таємними ходами. Час втрачав будь-який сенс, коли вони блукали все глибше і глибше в серце темряви, а їхня свідомість руйнувалася з кожною миттю. Їх переслідували видіння про страшне минуле притулку, а картини жахів у його стінах миготіли перед очима, як примарні нав'язливі ідеї. Але навіть втрачаючи розум, вони відмовлялися здаватися в злісні обійми притулку.
З похмурою рішучістю вони йшли вперед, чіпляючись за надію, що все ще можуть знайти вихід з кошмару, який поглинув їх. Коли дослідники заглиблювалися у внутрішнє святилище притулку, їх зустрічали моторошні докази жахіть, що розгорталися в його стінах. Вони натрапили на гниле медичне обладнання, заплямоване кров'ю незліченних пацієнтів, які постраждали від рук корумпованого персоналу божевільні. Повітря стало густим від смороду гниття, а гнітюча вага будівлі, здавалося, тиснула на них, як задушлива ковдра. Переглядаючи записи притулку, вони розкрили похмуру правду про його похмуру історію. Вони дізналися про жорстокі експерименти, що проводилися над вразливими пацієнтами, про невимовні страждання, яких зазнали ті, хто був ув'язнений у його стінах. Кожне откровення викликало у них мороз по шкірі, і вони відчували, як вусики страху огортають їхні серця. Але коли вони готувалися до від'їзду, їхні надії вирватися з пазурів притулку були розбиті появою надприродної істоти, спотвореного залишку жахіть, що розгорталися в його стінах. Його постать була оповита темрявою, а очі виблискували зловісним світлом, від якого мороз пробігав по шкірі. Не маючи куди тікати, вони приготувалися до останнього жахливого протистояння, знаючи, що можуть ніколи не вирватися з лап притулку живими. Істота маячила перед ними, її присутність наповнювала повітря відчутним відчуттям жаху. Здавалося, воно черпало енергію з самої будівлі, живлячись затяжним стражданням і відчаєм, що пронизували її зали. Коли група завмерла від жаху, голос істоти пролунав у кімнаті, гортанний шепіт, від якого у мене по спині пробігли мурашки. «Ви вторглися на священну землю», – прошипіла істота, в її словах відчувалася злість. «Ти намагаєшся розкрити таємниці, які краще було б залишити похованими. Але ти не знайдеш тут розради, бо темрява цього місця вічна». З кожним словом істота підходила ближче, її форма змінювалася і спотворювалася в тьмяному світлі.
Тіні танцювали навколо неї, звиваючись і корчачись, наче живі істоти, а в повітрі висів важкий запах гниття. Але навіть перед обличчям такого всепоглинаючого жаху дослідники відмовлялися відступати. З похмурою рішучістю вони стояли на своєму, готові зустріти будь-який кошмар, що очікував на них. Вони знали, що тільки зустрівшись з темрявою віч-на-віч, можна сподіватися вирватися з її пазурів і вийти з глибин притулку на світло. З припливом адреналіну в жилах дослідники об'єдналися і зміцнили свою рішучість протистояти темряві, що насувалася. Озброєні мерехтливими променями ліхтариків, вони сфокусували свій погляд на істоті, не бажаючи піддаватися паралізуючому страху, який загрожував поглинути їх. Один з дослідників зробив крок вперед, його голос був рівним, незважаючи на калатання серця. «Ми тут не для того, щоб порушувати ваш спокій», – заявив він, і їхні слова луною розійшлися по всій кімнаті. «Ми лише хочемо дізнатися правду і пролити світло на темряву, яка так довго панувала в цьому місці». На якусь мить істота, здавалося, завагалася, її форма коливалася, наче вона перебувала між світами. Потім, видавши звук, який був одночасно зітханням і ревом, вона відступила в тінь, і її зловмисна присутність поступово розчинилася в глибинах притулку. Коли відлуння його відходу стихло в тиші, дослідники полегшено зітхнули, їхні серця все ще калатали від пережитого. Хоча вони знали, що їхня подорож ще далека від завершення, їх втішав той факт, що вони зустрілися з темрявою віч на віч і вийшли переможцями, хоча б на деякий час. З новими силами вони кинулися далі, не втрачаючи рішучості заглибитися в лабіринти коридорів притулку. Бо вони знали, що тільки зіткнувшись з жахіттями минулого, вони зможуть дізнатися правду і вирватися з пазурів притулку раз і назавжди. Чим глибше дослідники заглиблювалися в надра притулку, тим більше натрапляли на залишки його темного минулого. Катівні, медичні кабінети, заповнені іржавими інструментами, камери, де катували пацієнтів. Але коли вони досягли найвіддаленіших куточків будівлі, на них чекало откровення, яке потрясло їх до глибини душі. Заховані в забутій камері, вони знайшли докази ще більш похмурої таємниці.
тієї, що виходила за межі простої людської жорстокості. Саме тоді вони усвідомили справжню природу зла в притулку, бо не лише замучені душі пацієнтів переслідували його коридори, а щось набагато давніше і підступніше. Зловісна сила вкоренилася в самій тканині будівлі, живлячись стражданнями тих, хто проходив через її двері. З жахом, що зароджувався в їхніх серцях, дослідники зрозуміли, що вони не можуть сподіватися на перемогу над таким грізним ворогом. Тому з важким серцем і втомленими душами вони прийняли рішення припинити пошуки і втекти з проклятого притулку. Опинившись на волі, вони поклялися ніколи не розповідати про свої жахливі випробування, щоб не привернути увагу темних сил, які причаїлися всередині. Хоча їм вдалося втекти, вони знали, що їх назавжди переслідуватимуть спогади про притулок з привидами та жахіття, що ховалися в його стінах.